Поїхали далі. Четвер, 4:30 ранку. Проснулися, завели машину і рушаємо ставати в колейку, де багато машин збирається перед українським кордоном. Зліва стають порожні машини, справа з продуктами, по центру з грузом. І рушаємо далі до українського кордону їдемо. З 5 ранку до сих пір на кордоні. 5 годин на українському. Чекали, поки до польського доїдемо, і до сих пір ще на польському кордоні. Пройшовши за 11 годин кордони, ми рушаємо далі. Перше місто на нашому шляху було місто Хелм. Ось зараз ми проїжджаємо кільце, у них називається Рондо. Оформлено так квітами, кущиками всілякими. А зараз буде в нас на шляху на нашому гарний балкон, оформлений квітами в горщиках. Попереду ще на нас чекала хмара чорна з проливним дощем. Трошки промочило нас. Дороги, розв'язки, мости, стоянки для авто в Польщі шикарні. Є скрізь туалети чисті, душ, все безкоштовно, водички також можна набрати. Відпочивши на парковці в п'ятницю, вставши в 3 години ночі, ми поїхали далі. По автобанах в Польщі платні дороги, а по націоналках це такі дороги, де їхати через міста та через села. Там деякі безкоштовні, а деякі платні дороги по націоналках.